Це зараз пенсіонерки можуть спокійно посидіти на лавочці коло двора. Після 7-ї години вечора, говорять обурені люди, на двір вони стараються не виходити і міцно закривають вікна. На вулиці стоїть такий сморід, що дихати неможливо. Вияснилось, смердота йде від колишнього меблевого цеху.
Хтось цей цех орендував і виготовляють там тапочки. І от черевики якісь. І от що вони там варять, на чому воно там робиться, непонятно. Ну, запах страшний.
Підприємство знаходиться практично в центрі Змієва, по вулиці Гагаріна, посеред житлового масиву. Свою бурхливу діяльність завод розгортає ввечері, якраз коли люди повертаються з роботи. Сморід не дає спокою жителям кількох навколишніх вулиць. Люди побоюються, відходи, що випаровуються в повітря, можуть бути ще й шкідливими для здоров'я.
Я думаю, что это опасно вообще в первую очередь для здоровья детей. Это производство вредное. Возможно, будут легочные заболевания, потому что линолеум жгут и делают тапочки. Я думаю, это очень вредно. То есть неизвестно, чем это вообще может вылиться на нашем здоровье, жителей, здоровья района. Потому что очень, особенно ночью, дышать нечем.
Як так вийшло, що посеред житлового масиву знаходиться отруйне підприємство, люди запитали у міськради. А там про завод ні сном, ні духом. Кажуть, ніяких дозволів на виробництво не видавали. Любов Грабіліна, депутат міськради минулого скликання, каже, в булі часи такого абсурду не було.
Мне, как бывшему депутату, непонятно, как могло было открыто быть предприятие без разрешения горсовета, без заседания комиссии. Ни одно предприятие не может начать работу, пока не рассмотрены эти вопросы на заседаниях комиссии. Потому что я считаю, просто это все сделано незаконно.
Депутат міськради Володимир Орленко, він хоча й завідує не в цьому окрузі, а таки взявся захищати інтереси громадян. Від людей передав в міськраду звернення, і їм прийшла відповідь.
І в адміністрацію, і все. І там пишеться, що ми не змогли дістатися туди на підприємство і взнати, що там таке. Ну, ми почитали, ми дуже возмущалися цьому, що як це можна так, що сьогодні за таке підприємство і що в нас за власті, що не можуть проникнути на територію. Ну що це за чудо просто якесь і все.
Тепер депутат ініціює створення комісії при міськраді, яка матиме встановити, чи законна діяльність цього заводу. До робочої групи війдуть і екологи.
Считаю, що якщо воно екологи сделали заключение, що воно вредно, мы должны приложить все усилия, чтобы его закрыть и выселить вообще отсюда.
Завод не дає спати людям вже більше року, і тільки зараз влада починає робити якісь кроки для того, щоб їм допомогти. Але один депутат не в змозі закрити підприємство. Позитивні зрушення потрібні з боку вищестоящих.
Будем надеяться, что визит депутата не прошел даром и что наша власть нас услышит и пойдут нам на уступки и уберут из центра города наш местный Чернобыль.